Доброго дня, любі друзі! Сьогодні я буду готувати пиріжки. Для цього я зварила 4 картоплини. Я їх потовкла, додала 200 г відвару з картоплі, 1 чайну ложку солі, 1 столову ложку цукру. Також я додала 7 грамів дріжджів сухих і додала 600 грамів муки. Зараз я буду замішувати тісто. Спочатку я трошки замісила ложкою, да? Зараз вже буду домішувати руками. Також я іще додаю десь 3 столові ложечки олії. І замішую тісто далі. Тісто я вимішу і залишу десь на 30 хвилиночок в теплому місці. У нас вийшло ось таке прекрасне тісто. Я накрию його рушничком при кімнатній температурі, залишу на 30 хвилиночок. Для начинки я взяла 3 великі цибулини, покришила їх кубиками, взяла 3 столові ложки олійки без запаху і буду готувати такого до золотистого кольору. Я також взяла м'ясо, курятину, це в мене гомілки і бедро, дві гомілки і бедро запечені. Зараз їх перекручу в м'ясорубці. І тоді в мене буде такий фарш. Добавлю я, звичайно, ще сіль, перець і сухий базилік. Ось такий фарш у мене вийшло. Цибуля наша приготувалася. Я додаю в сковорідку прямо фарш, сушений базилік, десь пів чайної ложечки. Ось так. Перчик, ну, за смаком, тут смаком, бо десь 1/3 чайної ложечки і сіль. Ну, сіль десь буде чайна ложечка без верху. Тому що наша цибулька і м'ясо без солі. Все це я перемішаю і наш фарш буде готовий. Тісто наше піднялося, ось воно як піднялося, виросло. Я на розігріту сковорідку вляла 100 грам олії. Руки я змочу водичкою, щоб мені було легше формувати пиріжки.
Я буду рукою просто так защіпувати тісто. Ось так його формувати з нього ось такий пиріжок. На середину я ложу 1,5 столові ложечки начинки і зліплюю. Ліплюю так, як ось так, скручу як хінкалі. І роблю ось такий круглий пиріжок. І там, де я защіпувала тою стороною, я і викладаю на сковорідку. Ось так. Наш пиріжок смажиться. І так я буду поступати з усіма пиріжками. Буду готувати їх з двох сторін до золотистого кольору. Я положила всі пиріжки і накрила кришкою. І буду готувати до золотистого кольору. Пройшло 3 хвилиночки, пиріжки я перевернула, бачите, як вони гарно виглядять. І підсмажились. Вогонь такий середній. Не великий, не малий, а середній. І далі хай вони готуються під кришечкою. І ще 3 хвилиночки. Ну що ж, пиріжки всі я пожарила, звісно, вони схожі на біляші. Получилося 13 штук із цієї однієї порції. І ще вийде одне блюдо, я вам його покажу. Я хочу показати, які вони всередині. Бачите, які вони пухкі і сочні, дуже смачні. Бачите? Тож готуйте і м'ягусінькі, і запашні. Я говорила, що з цього тіста ще буде в мене одна страва. Вийшла ось така хачапурі по-аджарськи. Ну і, звичайно, наші пиріжки біляші. Тож готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Будьмо здорові, миру нам і всім щастя. До зустрічі!